Теквондистка Вікторія Марчук втретє стала кращою у світі. Цього разу до рідного Запоріжжя вона привезла медалі найвищого гатунку із чемпіонату світу, який проходив у Москві. Ці кадри з чемпіонату світу. Для Вікторії Марчук це третє змагання і третя перемога.
Ну, эмоции переполняли так, что, ну, их не описать. Ну. Трижды стать чемпионом — это, ну, нелегко, но это круто.
Незважаючи на політичну ситуацію, дівчина каже, що в Росії спортсменів з України зустрічали тепло і дружньо.
Нас хорошо встретили, нас хорошо приняли, спрашивали, как у нас обстановочка. Мы им, соответственно, все нормально.
Підготовка до чемпіонату світу розпочала за кілька днів до його початку. Готувались до змагань ретельно.
Вообще, пока я училась, ну, в течение года было по одной тренировке, когда по 2 часа, когда полтора часа. А уже перед самим чемпионатом за 2 месяца, ну, полтора месяца, то уже было по две тренировки в день.
Незважаючи на те, що чемпіонат світу закінчився нещодавно, дівчина вже зараз почала підготовку до наступних змагань.
Чемпионату Европы он будет проходить в Турции в октябре в конце.
Юлія Кривенко, Ярослав Бардаков спеціально для медіагруп «Нові проекти».